Добрий день. Сьогодні необичне відео. Будемо дегустувати тушонку. Яловичина, там, вибачте, що розірвав її там, взяв банку. Ось така контора. Значить так, дивіться. Значить, оце таке всередині. Розігрів на кострі, на мангалі. Тобто, щоб ви розуміли, оце така тема. Ось дивіться, бачите, це таке. Ну, там трошки м'яса десь було, коротше, ну, скажімо так, десь третина м'яса, третина взагалі непонятно чого. Таке діло. Вже я не буду більше таке робити. Ладно, не важко. Оце такий жирок там всередині. Значить, скажу свій відгук на неї. Дивіться, я її з'їв. І після цього я вже випив літр води. І тепер я ще хочу пити до сих пор. Тобто, е, сушняк капітальний. І дивіться, якщо у вас там проблеми з якимись гастроентерологічними темами, то я ніколи в житті б такої не купив би собі. Запам'ятайте, ніколи не купляйте її, тому що, ну, вона не коштує своїх грошей. Хоча написано там Д С Т У, там всякі теми, коротше, все дивіться, там всяке написано. Воно не відповідає дійсності, що там знаходиться всередині. Отакий відгук у мене на цю тушоночку.